І наостанок до новин спорту. Кам'янське відкрило нову сторінку в спортивній історії. Вперше наше місто приймає чемпіонат України з волейболу «Дитяча ліга». Цими вихідними на спортивній арені СК «Прометей» стартували змагання серед дівчат дві тисячі дев'ятого року народження. Наступними виборювати першість будуть волейболістки дві тисячі сьомого року. Не змогли оминути таку важливу для міста спортивну подію і мої колеги.
На перший тур чемпіонату України до Кам'янського з'їхалися юні волейболістки з різних міст України, зокрема Чернігова, Бахмача, Запоріжжя та Новомосковська.
Радий вітати в нашому місті гостей з інших регіонів України. Сьогодні у нас проводиться чемпіонат України з волейболу «Дитяча ліга». Я знаю, що всі команди дуже ретельно готувалися до цього чемпіонату, тому змагання будуть яскравими. Я хочу від усіх нас також подякувати нашим захисникам, завдяки яким ми можемо проводити такі заходи.
Це дуже цікаво, що в нашому саме місті проводиться саме чемпіонат України.
Коли ми дізналися, ми були дійсно у захваті, що у нас є така можливість.
Дуже багато є цікавих моментів, як при розіграші м'яча, при подачі, при роз... ну, розминці. Дуже, дуже все так активно. Дивитися за цим дуже цікаво.
Тільки що зіграли першу гру, ми грали з Запоріжжям, рахунок три один на нашу користь. У першу гру ми трішечки розсіяні були в такому дуже гарному залі, великому, у нас такого залу нема. А потім вже зібралися і показали свою гру.
Проведення змагань такого рівня стало можливим завдяки підтримці міської влади та постійній роботі щодо розвитку дитячого спорту в Кам'янському. Напередодні чемпіонату міський голова зустрічався з нашими волейболістками, їх батьками та тренерами, щоб передати грошовий сертифікат на підготовку та участь у змаганнях.
Це подія, така подія хвилююча, відповідальна. Хочеться подякувати міському голові Андрію Білоусову за, за те, що підтримав. І будемо слідкувати, будемо вболівати за, на, за наших дівчат, тому що дуже перспективні, дуже потужний тренер. А коли команда грає у своїх стінах на такому майданчику, я думаю, що у нас непогані шанси, шанси поборотися за призові місця.
Для наших дівчат участь у чемпіонаті – це дебют. У першій грі вони впевнено лідирували два гейми та на два очки програли в третьому. Тож за емоціями та драматизмом зустріч з Новомосковськом видалася дуже яскравою. Втім, у перший день змагань кам'янчанки вибороли і першу перемогу.
У першій, другій партії я бачила, що у дівчат був такий на-, нас-, настрой. Вот, вони всі підбігали так, гей, гей, всі посміхалися, а потім вже третя, четверта партія, всі такі усталі, всі вже без усмішки, так що було так, розпалося трішки. Потім к нам під-, підійшов тренер, сказав, що ми потрібно нам зібратися, і якось стало краще.
На таком уровне мы играем впервые. Первые две партии они сыграли то, что они умеют, потом немножко подустали, потом сумели собраться, доиграть уже четвертую партию как надо. Мы занимаемся спортом Ну, не для того, чтобы нервничать, не для того, чтобы тряслись ручки и так далее, и так далее. Поэтому пытаюсь им говорить, чтобы они играли в удовольствие. Вот когда они играют в удовольствие, тогда все получается.
А, перший раз в повному складі а, в чемпіонаті України і в дитячій лізі. Раніше у нас були, але були наші дівчата, як двох гравців додавали до інших команд, але так, щоб вся команда прийняла участь на чемпіонаті України, то ще такого не було.
У підсумку за результатами першого туру чемпіонату серед дівчат дві тисячі дев'ятого року народження кам'янчанки посіли третє місце. Наступними вихідними перший тур проведуть вже старші та більш досвідчені спортсменки, наші дівчата дві тисячі сьомого року.